Всім привіт! Ви дуже часто в нас запитуєте, у чому різниця між нашими двома дезодорантами. Зараз я вам коротенько розповім. Обидва наші дезодоранти мають сто відсотків натуральний склад. Вони унісекс, підходять підліткам, не блокують потовиділення, але не дають розвинутись запаху поту. Easy Breezy – це наш найвідоміший дезодорант, це содова формула. Він йде у вигляді пасти. На одне нанесення потрібно зовсім трошки, приблизно стільки. Ми радимо нанести на трохи вологу шкіру. Цього дезодоранту вам вистачить приблизно на півроку. Він має ефект прохолоди завдяки ментолу, запах в нього цитрусовий з нотками м'яти. Цей дезодорант підійде для людей з чутливою шкірою, він називається Активіст. Такого стіку вам вистачить приблизно на три-п'ять місяців. Він працює завдяки мінеральному комплексу, рослинним екстрактам та пребіотикам. Тут аромат бергамот лаванда. Обирайте, який ваш любимий.